Добрий ранок, Україна! До нас завітала сім'я, власниця і я. Звати мене Беля, красуня, яка приїхала до нас на операцію. Трошки переживає, хвилюється, тремтить. При цьому так майже кожного разу при кожній операції. При цьому все буде добре завдяки всім нам. Власниці, мені як лікарю і вам, тому що будете тримати кулачки і будемо йти разом вперед. Красуня вже тремтить трішечки-трішечки, при цьому вже входить в стан релаксу. Препарат уже укололи і в прямому ефірі розслабляється. Мамина красуня, так каже власниця на нашу героїню. Наша історія продовжується. Героїня вже на операційному столі. В стані поки що релаксу, при цьому через декілька хвилин буде в наркозі. Тому знову потримайте кулачки за нашу красуню, щоб все пройшло тихо та спокійно. Белічка, а ну хвостиком, трам-там-парам-пам-пам-пам. Отака у нас Белічка. Під час операції з добрими емоціями входить в стан наркозу. Наша операція успішно виконана. Дуже часто ви запитуєте: лікарю, при такій операції великий розріз? Покажемо. Бачите, пальчиком прикриваю отвір, через який ми провели операцію. І от малесенькі ниточки. Малотравматичний метод, який дає можливість швидко одужати. Тому виводимо нашу гарнюню з наркозу і набираємо власницю. Розповідаємо, що все пройшло тихо та спокійно. Да, так каже наша власниця, при цьому сльози радості та любові у наших героїв сьогоднішніх. Наша героїня вийшла з наркозу, ще трішечки така сонлива, при цьому вже їде додому. Зараз розповімо, що робити, як оберігати, обробляти шовчик, давати таблеточки, як одягати корсетик. І от така історія сьогодні для вас. Дякую, що тримали кулачки.